Можливо, якийсь відсоток цих людей і серед росіян, і серед е, іноземних найманців, вони мають такі, як додатковий мотив, якісь ідеологічні там переконання. Люблять диктаторів, люблять особисто Путіна, люблять Скабєєву. Поки що та кількість іноземних найманців, яку залучають росіяни до бойових дій, разом з тими ж північнокорейцями, вони серйозно не впливають на перебіг бойових дій. От уявіть собі, не будемо говорити навіть про тих кубінців чи е, інші одиничні екземпляри, е, які туди потрапляють. От беремо північнокорейців, десять-дванадцять тисяч. десять-дванадцять тисяч – це пару батальйонів. Ці пару батальйонів зараз воюють в одній вісімсот десятій нашій бригаді. Блін. От, е, на рівні бригади, так, це нормальний додаток. Але на рівні навіть напрямку це не те число. І е, небезпека якраз полягає в тому, що е, Кім Чен Ин дивиться на використання своїх бійців. Якщо це успіх, да, це круто, він може Путіну продати їх на порядок більше. сто тисяч – це вже багато. От, ну, десь тисяча, півтори тисячі русні ми знищуємо протягом дня. десять тисяч – це не десять днів роботи, а сто тисяч – це під, ну, той мобілізаційний ресурс підтримує на, ну, щонайменше на декілька місяців, да, так, а так на сезон. І це підтримка, підпорка серйозна. Те саме вони корейці, корейці. Пригадайте, перші дні ми спостерігали з великим таким серйозним подивом їхню тактику дій. Зараз вони, власне кажучи, від тих же морпіхів щонайменше не дуже відрізняються. Тактика у них єдина. Вони, вони вже інтегрувалися.